Замітила я була одну таку цікаву штуку, що коли ми йдемо на роботу, то ми при цьому втрачаємо своє здоров'я. А потім, коли ми заробили ці гроші, ми обратно же вкладаємо в своє здоров'я. От скажіть, де логіка взагалі в цьому? А чому б не почати займатися тим, що вам приносить задоволення, і зберегти своє здоров'я? Тому що хвороби приходять в наше життя не просто так. Кожна хвороба, вона, якщо взяти по психосоматиці, вона проявляється тоді, коли людина щось робить не так в своєму житті. Наприклад, якщо в людини болять ноги, значить вона не йде туди, куди треба. Тобто вона переступає через себе і йде на якусь роботу, бо треба заробити на кусок хліба. Якщо, наприклад, болять руки, то це означає, що ви не приймаєте допомогу інших людей. Якщо, наприклад, у вас болять очі, то ви щось не хочете бачити. Якщо у вас болять вуха, значить ви щось не хочете чути. Ви можете мені не вірити, це моє спостереження, просто можете самі перевірити.